Друзі, вітаю вас на курсі. З вами Олександр Луценко, і в цьому уроці ми поговоримо про налаштування користувача. Давайте перейдемо на мій екран, що є в користувачу. Бачите, ми зайдемо також в нашу CRM-систему, яку ми зареєстрували, і ми зайдемо в користувачі. Що тут можна налаштувати? Коли нам потрібно створити нового користувача, ми просто натискаємо «Додати». І, наприклад, давайте створимо користувача. Напишемо Валерій. Логін зробимо йому Валера. Ну і пароль ви можете згенерувати. Далі ми можемо вказати, які країни він буде бачити. Тобто можна всі замовлення ділити по країнам. Це по-перше. Далі ми можемо надати йому права адміністратор, менеджер або кур'єр. Дивіться, якщо це менеджер по продажам, то ми даємо йому доступ менеджера. Давайте перейдемо в групи користувачів, і тут є пояснення. Дана група має розширені права. Закріплення замовлення за конкретним користувачем, створення ТТН на повернення, редагування замовлення після здачі. Тобто, коли, наприклад, замовлення потрапляє в кінцевий статус, наприклад, завершено, то ми можемо його закріпити. Дивіться. Здати замовлення. Ми його можемо здати, і це замовлення ніхто не може редагувати, крім адміністраторів. Тобто, для чого це зроблено? Для того, щоб менеджери заднім числом не додавали собі там товари, сюди, наприклад, до продажі не додавали, не змінювали якісь дані, щоб зарплата їх чітко рахувалась. Тобто, коли ми ставимо здано, замовлення вже ніхто не може редагувати, крім адміністраторів. Тому цю групу я рекомендую давати тільки то головний, а не всім менеджерам. Для менеджерів є менеджер, кур'єр, також ви можете щось своє створити, але це не так важливо. Тобто адміністратор даємо не всім. Перейдемо до користувачів. Продовжимо з Валерієм. Менеджер він буде у нас. Далі ми можемо вибрати йому офіси, або він буде бачити всі офіси, або якийсь один. Також ми можемо створити нові офіси. Що це за офіси? Можна поділити ваш бізнес, всі ваші замовлення на відділи. Наприклад, на опт, на дропшипінг і давати певним людям певні офіси. Тобто, наприклад, у вас є офіс по, наприклад, зоотоварам або якимось товарам для дорослих. І ви Для прикладу. І тільки ці ліди будуть бачити окремі менеджери, у яких там буде цей офіс або відділ. Так само, якщо у вас заходять замовлення по дропшипінгу, ви працюєте з дроп-платформами, наприклад, або у вас є своя дроп-платформа, створена на Спарсі, для прикладу, і звідти заходять ліди, ви можете там виставити офіс, наприклад, дропшипінг, і також тут створити офіс дропшипінг і дати менеджеру доступ тільки до цього офісу. І він не буде бачити інші закази, йому вони не будуть заважати. Набагато це простіше і для вас, і для менеджерів. Ми поставимо всі офіси. Оператор. Тут ми пишемо дані за IP-телефонії, тут номер. В цьому відео ми це не будемо розбирати. Переходимо до вкладок. Ми можемо йому дати всі вкладки, але дивіться, я рекомендую ніколи не давати менеджерам вкладку кошик, тому що коли менеджер видаляє замовлення, замовлення не видаляється назовсім, воно видаляється в кошик. Якщо ваш менеджер захотів видалити замовлення, щоб ніхто не дізнався, а ви це 100% дізнаєтесь, тому що у вас буде доступ до кошику, і ви побачите в історії, хто це зробив. Звичайно, можна потім відновити це замовлення, але ми не даємо менеджерам, якщо це менеджер по продажам, доступ до кошику, йому вистачить доступ до переліку замовлень. Все, йому більше нічого не потрібно. Якщо, наприклад, статуси також не потрібні, ви можете якомусь супервайзеру або головному менеджеру дати статуси, щоб він їх налаштував. Далі, склад. Склад, рух також можна давати супервайзеру, товари також можна давати тому чоловіку або навіть менеджеру, хто додавати буде у вас товари. Відправка – це дається більше кур'єру або пакувальнику, хто буде збирати товари, тому що ця вкладка дає можливість дивитись, які замовлення сьогодні на відправку, він може роздрукувати, ми це також будемо далі розбирати, і далі вже збирати всі товари. Розсилку, тут SMS-шаблони та розсилку, це можна давати головному менеджеру, який буде створювати шаблони SMS, також може масово розсилати. Статистику не потрібно менеджеру давати, є головний супервайзер, який може рахувати всі дані по кожному менеджеру і рахувати їм також зарплатню. Система, модулі, також це не потрібно менеджеру. Тобто, по факту, йому потрібно перелік. Далі, статуси можемо включити йому всі, деякі статуси ми можемо йому виключити. Коли ви створюєте новий статус, то ви маєте зайти до менеджера і знову йому включити. Запам'ятайте це. Це важливо, це, щоб ви розуміли. Можна йому виключити якісь статуси, наприклад, там дропшипінг або опт, який ви створили, але краще це ділити поміж відділами. Далі ми переходимо до вкладок, що буде бачити менеджер. Ви бачите, ви можете йому там виключити UTM-мітки або додаткові поля, тобто він не буде розуміти, з якої його джерела зайшло замовлення.
Давайте відключимо це. Або сайт не буде бачити. Ви можете подивитися, що кожна іконка означає. Ну і далі автододавання замовлень. Нові замовлення у списку будуть відображатися без оновлення сторінки. Хай буде включене. Редагування замовлення. Так, він може редагувати замовлення, тому що він менеджер по продажам. Далі редагування відділу. Ми не дамо йому доступу до відділу, тому це можна залишити. Надсилання смс можна включити. Створення ТТН також включаємо. Експорт замовлень, тобто він може викачати базу в Excel. Це не включаємо. Також записи розмов, щоб він слухав, також не включаємо. Нехай слухає головний менеджер. Замовлення без відділу. Це означає, наприклад, якщо в попередньому уроці я вам показував, як підключити LPMobi до lpcrm, і якщо би, наприклад, у нас був не офіс один, а просто без офісу, то замовлення би зайшло без офісу. І якщо замовлення без відділу, і ця функція відключена, то користувач не бачить замовлення без відділу. Якщо ця функція включена, то він бачить всі замовлення, які без відділу також. Це зрозуміло. Далі, приховати номер. Зараз покажу, як це працює. Включимо, він не буде бачити номера телефонів, які заходять, а коли він їх побачить, то історія запишеться, що він їх відкрив. Добре, ми збережемо цього менеджера. Давайте подивимося, що він бачить. Він бачить перелік замовлень і все. Більше ми йому нічого не бачили. Бачите, заборонений перегляд. Відкриємо замовлення. Співробітник не знайдений. Ми відкрили номер телефону, і ця дія запишеться також в історію. Також ми бачимо, що у нас не всі дані є, які ми відкрили. Ну і далі давайте приймемо один заказ. Наш менеджер обробив це замовлення і збережемо йому. Все, прийнято. Якщо підсумувати, що можна в CRM-системі робити з користувачами. Можна їх розподіляти по відділам, офісам, за країною та за статусом. Тобто ви можете окремим людям давати різні доступи і так розподіляти свої замовлення, якщо у вас, наприклад, велика компанія. Далі можна приховати телефони, забороняти надсилання SMS, забороняти редагування замовлень, також заборонити доступ до записів розмови. Не забуваємо, що кошик не даємо, і історію дій кожного користувачу. Давайте зараз подивимось. Ми зайдемо в історію, налаштування історії, і ми побачимо, що Валерій Оновив замовлення, прийнят ID замовлення, відкрив, подивився номер телефону, бачите. Тобто є детальна історія дій користувачів. Друзі, нагадую також, не забудьте підписатись на канал, ставте лайк цьому відео. Також, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. А в наступному відео ми поговоримо про модулі в CRM-системі. Тому до зустрічі!